Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні дивимося топовий ріплей на обсідіані на мапі Ель Халу вкидає нас в топ до 7 рівнів без артилерії. Ну, звичайно, якщо була б артилерія, куди нам тут? Подивіться на нашу максимальну швидкість, яку ми їдемо, 30 км на годину. Хто не знає, що це за танчик? Це преміумний танчик 8 рівня, який видавався за мирний. 13, якщо я не помиляюся, звичайно, поправ мене в коментарях. Сьогодні у нас рекордна кількість завданої шкоди на цьому танчику. Я більшої шкоди не бачив зовсім за весь час, відколи цей танчик з'явився в нашій чудовій грі. Тож, якщо хтось бачив, звичайно, напишіть в коментарях. І відразу пробіжимося по гарматі. Так, у нас гармата тут дуже швидко стрільна, 200 разової шкоди за постріл та 212 мм бронепробиття. От подивіться, як дуже чудово вже зробили. До 200 мм може втрачати бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, але це. Не так аж і багато. Подивимося зараз на голові підкаліберні снаряди. Підкалібри теж забирають 200 разової середньої шкоди за постріл та 242 міліметри. Ми, по ідеї, маємо пробивати, а будуть втрачати на відстані до 227 мм на відстані, як я вже сказав. Так, і залишаються осколково власні снаряди. Звичайно, вони не втрачають бронепробиття, бо тому що воно і так дуже низеньке. 50 мм тільки пробивають наші осколков власні снаряди. Та забирає 280 разової середньої шкоди за постріл. Так ну у мене цей танчик, звісно, в ангар є. Знаю, що за танчик це просто якийсь адський танчик. На ньому дуже важко настрілювати якісь рекордні показники по завданій шкоді, тим більше тримати якусь середню шкоду топову на ньому. Це від слова зовсім неможливо. Також можеш написати в коментарях, що ти думаєш, на що, цього, що я сказав, звичайно. Бо Тому що от подивитися на рандом, який в нас зараз в рандомчику бої є, як зачасто попадаєш ти проти обсідіана, чи як ти на ньому граєш, навіть топові кіберкотлети нашої чудової гри, ютубери, не ютубери не грають на цьому танчику, це дуже легко провірити на сайті КТТС, подивитися. На середню шкоду топових кіберкотлет нашої гри вони просто на ньому не грають, бо тому що він неіграбельний. Для них вони не можуть тримати середню шкоду Я спеціально перевірив. І, до речі, не показав я на початку бою, яка статистика у нашого сьогоднішнього автора реплею з ніком Шуц Аверфул, бо тому, що не знаю, з чим це зв'язано на сайті КТТС не знайдено його аккаунт. Дивився я спеціально на eu сервері. Сайту КТТС та на ру регіоні на москальському. Так, немає його ні там, ні там не знаходить. Не знаю, з чим це може бути зв'язано. Можливо, хтось з вас знає і напише мені в коментарях. Буду дуже сильно вдячний. Так, і дивимося по бою. Ми відразу на годинці їдемо на лівий фланг, калінія, ми просто її пронесли. Тут нікого немає, жодної ми не зустрічаємо по дорозі. 2-4 рахунок, програємо ну, плюс-мінус на 1000 хіппонтів, 1239 у нас вже настріляно. І наш автореплею стріляє на голдових підкаліберних снарядах. Знаходимо Скорпіона, зводимося, перекидаємо на стандартні бронебійні снаряди. Звичайно, пробиваємо його. 192. До речі, я розкачав на обсідіані перезарядку в районі 4,8 секунди. Якщо я не помиляюся, звичайно, бо тому, що я теж грав на ньому досить давненько, бо тому що, коли я зрозумів, вже, що він не і перестав на ньому грати. Так, подивіться, Хілкат, супер Хілкат, подивіться, як заходить осколку власні снаряди, дуже чудово. Знову. Хотів сказати, думаю, що ми його вже забираємо. Але ні, подивіться, все ж таки вживає. Але продебійний снаряд робить свою справу. Забираємо ми його. Зараз просто стоїмо як в тирі. У нас ДПМ чудовий. Так тільки дуже важко його реалізувати. У нас уже майже 3 тисячі настріляного. Так, уже 3 тисячі 215 вилізає цього разу. Подивіться, навіть не встигаю говорити. Так швиденько у нас перезарядка йде. 4-5 рахунок. По 10 тисяч хідпонтів на команду ми йдемо. В нога в ногу з противниками, дивлячись на мінімапу, там противники продавили другий фланг, оце лінія І подивіться, кого ми знаходимо КВ-5. Ну, чоловіче, що ти тут забув? Броньований КВ-5 в топі стоїть на гірці, там, де стоять, ПТСАУ, Ну, от, що не побачиш тільки в нашому чудовому рандомчику, особливо ввечері. Хто заходить, там, не знаю. Чи якісь п'яні люди грають, чи просто діти невідомо, але просто такі дикі речі виконання оцих гравців, якихось просто невідомих, як КВ5 зовсім зараз був, оцей, що ми його зустріли противників, він був без е по, жодного камуфляжу. Тож, швидше за все, можливо, це навіть якийсь початківець в нашій чудовій грі. так, І вертається наш бо тому що вже проривають середину мапи, а середину мапи проривають та Дев'яту нульову лінію там вже КПЗшка та ялинка е, ворожа. Вони вже там порожали. Там ліс лісовий дух. Наш стоїть на захисті нашої бази. Зводимося атаки, пробуваємо з гусеницею калібана. Дуже чудово було, якщо б ми його збрали. Так, ну швидше за все, ми його заберемо, бо тому що, так він навіть не встиг повернути свій хоботок в нашу сторону, як ми його просто забираємо. 4222 завданої шкоди. У нас уже в кишені. Так, 7-10 рахунок і кв 5 вийшов на полювання на нашого обсідіана. Зараз подивимося, зараз що це за все. Буде ПВП з нашим автор, автором реплею. У нас під калібери голдові завантаження, так і просто в ту сісічку його будемо пробувати. От всі знають, всі навчилися пробувати кв 5 Він ще більш не іграбельний в нашому сьогоднішньому рандомі КВ5 як обсидіан, Ну, від слова, зовсім 779 понтів залишили. Ми КВ-5, і він боїться вже виїжджати. Подивіться, у нас просто. Така швидкострільна гармата, не знає КВ-5 що з нами робити. 4645 завданої шкоди їде нам на допомогу ЛТГ Союзний легкий танк. Чому він сюди їде? Невідомо замість того, щоб світити. От зараз ну, от чому він не їде світити зараз нашій команді? Поясніть мені обов'язково. Не розумію цього, чому він не їде світити, а стоїть зараз, буде переселюватися з КВ-5 противника. так? Все повністю зараз швидше за все вже будуть забирати нашого лісового духа. Він останній залишається на нашій базі. Так удивиться, що його гризається забирає Лсі Евен 90 противника легкого танка. До речі. Це дуже і дуже важливий мінус, бо тому що у нього дуже шикарна маскировка. Він просто нас наших союзників пересвітив. Які залишаються тільки два союзника ЛТГ та Прожато 46. Ми їдемо в напрямку нашої бази, бо тому що зараз щось за все її будуть брати. Так, зустрічаємо. ВЗ44-1. У нього 236 потів. ставимо його на гусеницю 211. Вилітає за пострілом. Треба його забрати. От як ми його пробили, там червоненьким світилося, але. Можливо, прокнуло бронепробиття. Можливо, все може бути. 4881 завданої шкоди в кишені. Їдемо на нашу базу. Хтось стає з противників на захоплення нашої бази. Два противника вже стає. Дуже добре, що наш авториплеєв відразу здогадався їхати в сторону бази, тому що він міг і не доїхати. 30 км на годину це дуже низенька швидкість їзди нашого танчика. Так, 230-203, а поти вилітає, по КПЗ-7. було б чудово. Її, навіть її збирати. Так, ІС стоїть на захопленні нашої бази. Збиваємо 24 очка захоплення бази, так. 5,5 вже настріляли. І подивіться, це просто тир. Є 25, йому драється нас пробивати. Не боїться нічого нашого автореплею. Можливо, варто було трішечки опустити свій корпус, бо тому що там, видно, дуже НЛДшку. Подивіться, просто нічого не роблять нашому автореплею. Ми збираємо, звичайно, КПЗшку. Пантера нас збоку вже пробуває, він вже приїжджає сюди. Ну і трішечки обнаглів наш автореплею, як би там не було, але він занадто нагло виїхав. Пантера нас не пробуває, верніше не влучає, ми даємо її рекошет. Ми зараз стріляємо голдовими підкаліберними снарядами. Невідомо чому, бо, тому що, як я вже сказав, 212 мм бронеперебиття стандартним бронебійним снарядом. Ми навіть не зустрінемо жодного противника, який танканув е оцей наш бронебійний снаряд. Із Можливо, десь знайшовся якась частина броньована в ІСа, щоб танканути 212 мм бронепробиття, але в переважній більшості ми б його шили за кожним пострілом. Ну, можливо, не, не помітив, наш тереплею, все може бути. 392 хітпойти, він нам з двох шотний. За два шоти ми його маємо забирати нашого, ну верніше, не нашого, а ІСА-противника. Так і є, приїжджаємо і. В січку. Так, Пашенку проваємо 189 хітпонтів. 203 хітпонти, до речі, може і не пройти Альфа. Із, швидше за все, нас пробувати не буде. Можливо, якщо буде вицілювати тільки НЛДшку. Так, і ІС відстрілюється у нього. Це ІСІ відстрілявся чи ні, так і просто навіть не беремо на його автоприціл, просто з аркадного прицілу забираємо його 203 хіт -поинти. Залишаються два противники. Пантера та Скорпіон. Скорпіон, до речі, він. Такий імбовий в цій ситуації. Він за два шоти просто може нас забрати. Прожато 46 у нас теж залишається ще живий. Зараз, якщо покажу так скорпіон, у нього, можливо, двох або трьох шотний залишається скорпіон. Можливо, якщо завантажимо один, осколков власний снаряд та його пробиємо, то за два шоти ми, по ідеї, маємо його забирати. 772 хітпойнти показує на команду противників. У нас 1607, але тут вже. Бо йде, нічого не повинно передвіщати жодної біди. Пантера тут світилася в останній раз, їде сюди на Ріплею. В надії, що він її зараз зустріне. Прожатор 46, наш союзний, зовсім незрозумілі дії зараз робить. То вертається, то їде туди, їхав з нами, в цю сторону, вернувся, знову їхав в нашу сторону, знову вернувся і зараз стоїть біля нашої бази. Отам, і просто нікуди не їде. Незрозумілі дії від прожето 46, можливо, так боїться померти, відправиться в світ кращих. Все може бути 6480 завданої шкоди. Тим часом у нас уже в кишені п'ять фрагів. Прожето 46 нам висилає до взводу запрошення. швидше за все це він нам висилає? Не ми йому, і наш автореплею вирішує не приймати. Знаходимо Пантеру, даємо йому один постріл, так і треба його звичайно збирати. Портик зводимося, і навіть ну, це було незрозуміло. Так і скорпіон, як я вам і говорив, це такий запеклий противник, бо тому що, до речі, це дуже небезпечна ситуація зараз. Робить наш автореплей, дуже небезпечно. Бо тому що це досить такий противник, якого, як я вже сказав, він може за два шоти забрати, у нього 490 середньої шкоди за постріл. У нас залишається 542. У нього навіть за один постріл може вилетіти альфа. Ну але одно не боїться наш автореплею нічого. Так виїжджає Скорпіон, у нього гармата, на жаль, не опускається. На жаль, для Скорпіона, але це дуже частить іншу відповідь для нашого автореплею. 6 фрагів на рахунку, 322 хіт-понти Скорпіона і зараз побачимо. Зараз буде один на один. Звичайно, якщо не допоможе прожати 46. Так і подивіться, просто скорпіон нас не пробиває. Просто безстрашно грає нашу териплею, але збирає все ж таки його. Звичайно, ми здобуваємо в цьому бою майстра у запічних медалей у нас стальна стіна, основний та воїн. Але саме головне, що у нас ще й були блайнди. 7560 завданої шкоди, 7 фрагів, 2159 чистого досвіду. Це дуже багато, навіть на восьмому рівні. І пішли в мінус. Бачите, як з преміум аккаунтом фармить обсидіан. Тож обов'язково прожимай Подобайку, підписуйся на канал. Слава Україні! Та до зустрічі в нових відео.